Ласкаво просимо до каналу Добранічні історії, маленький слухачу. Вмощуйся зручно, закутайся в теплу ковдру і дозволь вечірньому вітерцю тихенько торкатися твоїх щік. Перед сном ми вирушимо в лагідну казку, де живе одна дуже добра жабка. Підпишись на Добранічні історії, щоб не пропустити наступних чарівних пригод. А зараз заплющуй очі й перенесися до спокійного ставочка, де нашій героїні ось-ось відкриється важлива правда про свій власний голос. У другому епізоді жабка прокинулася на м'якому листочку латаття. Ранкове сонечко лагідно торкалося води, і від того ставочок мерехтів золотими колами. Жабка завжди любила співи пташок, але сьогодні вона особливо уважно слухала соловейка. Той співав так ніжно, що все навколо стихало, немов зачароване. Жабка здригнулася від захвату і подумала: от би й мені так співати. У серці виникло тихе бажання пізнати, чи може вона теж створювати такі чудові звуки. Жабка зиркнула вгору, де соловейко щебетав свій ранковий спів. Здавалося, навіть листочки слухали його, не ворушачись. «Може, я теж зможу співати так красиво?» – замріялася вона. Вона спробувала видати звук, але вийшло лише тихе ква. Жабка трохи засмутилася, але її настрій швидко покращився, бо поруч пропливла веселкова бабка, залишаючи за собою легкий блиск. «Може, мені потрібна лише маленька підказка?» – подумала вона, відчуваючи теплу надію. Жабка вирішила запитати поради мудрої черепахи, яка жила біля старого коріння верби. Черепаха була відома тим, що розумілася на всіх звуках ставка. Коли жабка підійшла до неї, вода навколо стала спокійною і тихою. «Черепахо, я хочу співати, як пташка, але в мене виходить лише звичайне ква. Чи можливо це змінити?» – несміливо запитала жабка. Черепаха лагідно усміхнулася й відповіла, що кожен звук має свою красу. Мудра черепаха повільно нахилила голову й тихим, заспокійливим голосом сказала: «Кожен створений із власною мелодією. Те, що ти називаєш простим ква, може бути особливим, якщо ти відчуєш його серцем».
Жабка замислилася над цими словами. Вона дивилася на гладеньку поверхню води, де відображалося її маленьке личко, і думала про те, як важливо знайти своє місце серед інших чарівних звуків ставка. Її серце стало теплішим.
Жабка подякувала черепасі та повернулася ближче до латаття, де любила сидіти. Вона почала слухати все навколо: легке дзюрчання струмочка, шелест листя, шурхіт крил бабок. Усі ці звуки утворювали м'яку симфонію. І жабка раптом відчула, що її голос теж частина цього прекрасного світу. Вона тихо повторила своє «ква» і почула, що воно лунало тепліше й ніжніше, ніж раніше, наче світ навколо підказав їй правильний ритм. Тепер жабка вирішила потренуватися. Вона підстрибнула на інший листочок, м'який і широкий, ніби маленька сцена. Вона глибоко вдихнула, відчула прохолодний запах води і почала пробувати різні варіанти свого звуку. Інколи він був тихим, інколи трохи голоснішим, а інколи із смішним підскоком у кінці. Жабці подобалося досліджувати ці нові відтінки. Вона відчула, як її впевненість зростає під лагідним сонячним сяйвом.
Незабаром до жабки приєднався маленький равлик, який повз по зеленому листочку. Він зупинився поруч і слухав її тренування. «У тебе виходить дуже мило», – промурмотів він лагідно. Жабка зраділа такому відгуку, бо ніколи не думала, що комусь її звук може подобатися. Равлик порадив їй не копіювати соловейка, а знайти саме те звучання, яке звучить природно. Його повільні слова лягали на серце, ніби теплі краплини дощу.
Натхненна словами равлика, жабка захотіла поділитися своїм новим ква з іншими мешканцями ставка. Вона підстрибнула до камінця, де відпочивала золота рибка, Привіт! Послухай, як я вчуся співати, весело сказала жабка. Рибка усміхнулася своїми блискучими очима і уважно прислухалася. Жабка видала м'яке мелодійне ква. Рибка радо підморгнула і сказала, що цей звук нагадує тихий подих хвиль. Жабка відчула справжню гордість. Жабка продовжувала пробувати співати, і кожного разу її ква ставало все ніжнішим. Одного вечора вона почула, як над ставочком знову співає соловейко. Його мелодія була чарівною, але тепер жабка не відчувала смутку чи заздрості. Навпаки, їй захотілося створити свій власний звук, який би доповнював цю красу. Вона тихо квакнула, і в тиші вечора її голос прозвучав лагідною хвилею, що зливалася з мелодіями неба. Ніч опустилася на ставок, і великі зорі загорілися високо в небі. Жабка сиділа на широкому листі і дивилася на зоряне відображення у воді. Вона пробувала різні мелодії свого ква, і в цих нічних звуках була особлива тиша. Хоч жабка і не співала, як соловей, але її голос був лагідним і рівним, як подих нічного вітерцю. Вона вперше почувалася по-справжньому гармонійно, відчуваючи спокій у кожній нотці.
Наступного ранку всі мешканці ставка прокинулися раніше звичайного. Жабка теж прокинулася, почувши легкий шум води. Виявилося, що рибка, равлик і навіть бабки зібралися, щоб послухати її ранкове ква. Жабці стало трохи соромно, але її друзі підбадьорили її теплими усмішками. Вона вдихнула свіжий аромат ранку й тихо, спокійно почала свою мелодію. І всі навколо почули, як ніжно звучить її власний голос.
Після її короткої мелодії друзі ніжно заплескали. Не руками, звісно, а по-своєму. Рибка хвостиком, равлик маленьким ріжком, бабки легеньким дзижчанням. Жабка засміялася від щастя. Вона зрозуміла, що її голос не має бути схожим на голоси інших, бо він уже є частиною прекрасного хору ставка. Її серце наповнилося теплом, ніби хтось загорнув його у пухку хмаринку.
Того дня жабка вирішила поділитися своїм відкриттям з іншими юними жабенятами, які гралися біля води. Вона підійшла до них і лагідно сказала:
Кожен із нас має свій особливий голос. Не треба намагатися бути кимось іншим. Жабенята уважно слухали, а потім спробували видавати свої маленькі ква. Їхні звуки були різними – короткими, довгими, дзвінкими. І всі разом вони звучали чудово, створюючи веселий добрий хор.
Жабка була щаслива, бачачи, як жабенята сміються й експериментують зі своїми звуками. Вона зрозуміла, що важливо не тільки знайти себе, а й допомогти іншим розкритися. Вечірнє сонце лягало м'якими промінчиками на воду, і весь ставок виглядав, мов намальований золотими фарбами. Жабка тихо сиділа серед цієї краси і відчувала вдячність за нове відкриття, яке назавжди змінило її маленьке серце.
Ввечері жабка повернулася на своє улюблене латаття. Вона відчула, що кожен звук, який вона видає, несе частинку її душі. Соловейко знову прилетів на ту саму гілочку і заспівав свою чарівну мелодію. Але цього разу жабка не намагалася його повторити. Вона просто слухала і відчувала, як її власне ква може бути прекрасною відповіддю. Тиха гармонія між ними створила неповторний танець звуків.
Наступної ночі вода у ставочку була гладкою й тихою. Місяць плив високо і освітлював латаття ніжним сріблястим світлом. Жабка вирішила скласти власну нічну мелодію. Вона зосередилася, прислухалася до себе і промовила м'яке протяжне «ква». Воно прозвучало так рівно й тепло, що навіть зорі, здавалося, стали блищати яскравіше. Це було її особливе нічне привітання світу.
Одного ранку жабка зустріла маленького жучка, який сумно сидів на камінчику. «Чому ти такий тихий?» – лагідно спитала вона. Жучок відповів, що не може дзижчати так голосно, як інші. Жабка усміхнулася і поділилася своєю історією про те, як вона теж мріяла співати по-іншому, аж поки не зрозуміла красу власного голосу. Жучок підняв крильця і тихо зажужжав. І цей звук був чарівним по-своєму.
Почувши маленьке дзижчання жучка, жабка заспівала своє ніжне «ква» у відповідь. Замість гучного хору утворився тихий дует, теплий, спокійний, наповнений дружбою.
Навіть хвилі на воді підтанцьовували у ритмі їхніх звуків. Жабка відчула, що знайшла справжню гармонію не в наслідуванні, а в тому, щоб бути собою. І цей урок вона хотіла пронести крізь усе життя. Увечері жабка повернулася до свого улюбленого місця. Все навколо було тихим і заспокійливим. Вона згадала свій шлях від бажання співати чужим голосом до щирої любові до свого. Тепер вона знала, що кожен звук у природі важливий і прекрасний. Жабка заплющила очі і тихенько квакнула свою мелодію. Легкий вітерець поніс її над гладкою водою, і світ, здається, усміхнувся у відповідь. Останнього вечора нашої історії жабка сиділа біля берега й дивилася, як над ставочком запалюються перші зорі. Вона знала, її голос – це подарунок, який не потрібно змінювати. Поруч тихо сиділи її друзі – равлик, рибка, жучок і навіть бабки. Кожен із них видавав свій унікальний звук, і разом вони створювали ніжний хор дружби. І коли жабка знову промовила своє м'яке «ква», вона відчула, що цей звук найпрекрасніший саме тому, що він її власний.